Доброго ранку, мої дорогенькі. Сьогодні у нас чотирнадцятий урок, називається він «Егоїстка». Це твоє право брати, твоє право хотіти, твоє право жити, не вибачаючись. І да, я буду тебе вчити егоїзму, бо дехто з нас знаходиться в величезному перекосі. Я для всіх. І нас таких вже дуже багато. Ми дуже довго жили в стані «підкоряйся» понад двадцять століть. Головна ідея уроку – ми не вчимося бути поганими, ми вчимося бути екологічними егоїстками, жінками, які ставлять себе в центр свого життя, без провини, без сорому, без внутрішньої судді з почуттям «я гідна, я заслуговую, я маю право, я беру стільки, скільки мені потрібно». І це не нарцисизм, це не грубість, це доросла жіноча опора. Це стан стерви. Перше. Здорова любов до себе. Це не про найкраща і всім повинна подобатись. Це про я є, я важлива, і мої потреби реальні, і я їх візьму. Як виглядає на практиці? Ти не вибачаєшся за свої бажання. Я хочу відпочити, і я відпочиваю. Ти не дозволяєш іншим ламати свої межі. Це про правила, як з тобою можна. Ти можеш сказати «ні», не пояснюючи двадцять причин. Ти не вимагаєш захоплення, ти сама собі опора, хоча і приймаєш. Це фундамент, це центр. З усього стану, з цього стану виростає стерва. Приклад. Ти втомлена, подруга, ну сходи зі мною, мені сумно. Здорова позиція. Любов до себе. Я сьогодні не можу, мені потрібен спокій. Або в мене є плани на цей час, може пізніше? Без провини, без виправдань, без «я погана». Друге, егоїзм – це не той, кого ти боїшся. Егоїст – це не чудовисько. Це просто людина, яка ставить свої потреби вище інших. І це нормально. Це абсолютно нормальний стан для любої людини. Але ми з вами стерви, то це ми просто хитріші. Ми беремо з усього, що нам потрібно, всі риси характеру і закладаємо їх у себе, використовуємо цю поведінку. Але є грубий егоїзм і екологічний. Грубий егоїзм – це я не хочу з тобою працювати в кабінеті, бо ти дурна, токсична, некрасива.
А наша стерва скаже: я думаю, мені буде зручніше в п'ятому кабінеті працювати. Бере стерва, ні, не стерва, егоїзм грубий, бере, але не дає. Тільки бере і не дає. Робить так, як зручно їй, навіть якщо іншим боляче. Це дуже токсично, це дуже неприємно. Екологічний егоїзм – це те, чому ми вчимося. Я обираю так, як мені підходить. Наприклад, я хочу кімнату з ванною, і це не важливо, що вона дорожча. Оце ви обираєте себе. Я не зливаю себе ні в кого. Наприклад, коли хтось провокує на сварку, а ви не ведетесь. Третє. Я чесно кажу так і ні. Наприклад, ні, Люба, я не пересуну нашу зустріч, так як в ній задіяні інші люди. То ви розумієте, чим відрізняється грубий егоїзм від екологічного? Ми екологічно пояснюємо свій вчинок, тому що ну, він так само обґрунтований. Так, ідемо далі. Я не даю того, чого в мене немає. Ми не віддаємо останні труси на благодійність, розумієте? Благодійність – це добре. Але останні труси ми не віддаємо. Спочатку наїдаємось само, потім, саме потім ідемо кормити інших. Спочатку одягаємо себе, потім передаємо речі іншим. Не навпаки. І так, я обираю, давайте тепер розберемо оці е, екологічні, е, екологічний егоїзм. Перше, я обираю так, як мені підходить. Це про автономію та відповідальність за власне життя. Ти приймаєш рішення, базуючись на своїх потребах, цінностях і комфорті, а не на очікуваннях інших людей. Наприклад, ти можеш відмовитись від проєкту, який тобі не підходящий, навіть якщо хтось тисне, бо ти знаєш, що це твій час. Друге. Такий вираз, як «я не зливаю себе ні в кого». Це означає не віддавати свою енергію, час або ресурси в обмін на маніпуляції чи очікування інших. Ти не дозволяєш, щоб хтось спустошував тебе емоційно та енергетично. Наприклад, якщо хтось постійно критикує чи використовує тебе, ти залишаєш свої кордони і не дбаєш, не даєш себе з'їдати.
Третє. Я чесно кажу так і ні. Це про щирість у комунікації та уміння встановлювати кордони. Ти не погоджуєшся з чимось із примусу або сорому і відкрито даєш згоду, коли тобі комфортно. Наприклад, замість того, щоб мовчки погоджуватися з проханням, яке тобі неприємне, ти прямо кажеш «ні» або щиро приймаєш пропозицію «так», якщо вона тобі підходить. Я не даю те, чого в мене нема. Це про дбайливе ставлення до себе і своїх ресурсів, емоційних, фізичних або матеріальних. Ти не намагаєшся бути для всіх безмежним джерелом, коли сам відчуваєш нестачу. Наприклад, якщо ти втомлена, ти не берешся за допомогу іншим на шкоду своєму відновленню, бо розумієш, що пустий стакан нічого не дасть. І так, давайте далі. Це доросла позиція, а не хороша дівчинка, яка мусить бути зручною. Наприклад, тобі пише знайомий, потрібно проєкт зробити терміново, ти завжди допомагаєш. Екологічний егоїзм. Ні, я зайнята, робити не буду. Тиша. Все. Ніяких пояснень, ніяких виправдань. Третє. Нарцисизм. Це те, чим ми точно не стаємо, але дещо з нього візьмемо. Нарцис не любить себе. Нарцис любить увагу до себе. Не любить себе – не беремо. Любить увагу – беремо. Ознаки нарциса. Потребує захоплення та поклоніння. Не витримує критики, не відчуває емпатію глибоко. Використовує людей як дзеркала «скажи, який я класний». Тобто тут нічого екологічного немає. Це залежність, а не сила. Стерва не нарцис, вона не потребує чужої любові, щоб існувати. Вона має свою опору всередині. І четверте, чому стерва не є егоїсткою? Бо стерва не рятує, не тягне на собі всіх, не догождає, не зливає себе і не дозволяє ходити по собі. Але при цьому вона не руйнує, не принижує, не знецінює інших. Вона діє з надлишку, а не з пустоти. Вона враховує потреби інших, коли хоче, і не коли мусить.
Що це таке? У тебе є сили, ти допомагаєш, бо так вибрала. У тебе немає сил, ти не допомагаєш, бо так вибрала. Все тримається на твоєму рішенні, а не на чужих очікуваннях. Зупинилась, подумала, розставила пріоритети, оцінила, прийняла рішення, м'яко донесла до людини своє рішення. Хто ти після цього? Стерва. Ой, п'яте. Формула екологічної стерви. Я в пріоритеті, інші в просторі моєї доброї волі. Я беру без провини. Я даю тільки з надлишку. Я не зраджую себе заради чужого комфорту. Я можу сказати так і можу сказати ні. І обидва варіанти правильні. Підведемо підсумок про третій модуль «Крайнощі і кордони». Основна ідея. Модуль про особисті кордони, усвідомлення своїх потреб і свободу вибору без обмежень. Бути хорошою, відмінницею, потрапляти в маніпулятивні сценарії та знецінювати себе. Бути різною, бо є свої допустимі межі, перемикатись, як на хвилях, між настроями. Ключові недоліки у всіх цих, ну, по всьому модулю. Хорошою дівчинкою керує схвалення іззовні, тому змушує в себе пахати. Відмінниця змушує пахать себе і оточуючих напружує. Трикутник Карпмана потрапляє в токсичні ролі, себе виснажує та інших учасників затягує. Егоїстка – безжальна прямота. Утриманка – безвідповідальна позиція, залежні відносини. Наше завдання – знайти в усіх цих ролях все, що нам допомагає комфортно жити, і викреслити все, що руйнує нас. Практичні принципи для себе. Це можна взяти. Я обираю те, що мені підходить, і відмовляюся від того, що не моє. Я не зливаю себе в чужі очікування або сценарії. Я чесно кажу так і ні. Я дбаю про свої ресурси і не даю того, чого в мене нема. Я усвідомлюю крайнощі і стараюся знаходити баланс, не жертва, не рятівник, не утриманка. Я приймаю свої потреби без сорому, без єбеша. Дякую всім за увагу.